Я знову в цьому селі. Треба напакостити, ти, треба напакостити. Так, що мені робить? Яке прекрасне сонце. Тільки мені зараз не для цього. Треба до Flezzi підійти. Може, він вдома ще сидить. Блін, давно він побудував тут таку пристройку. Ну, а ладно, мені навіть краще. Так, що він там робить? Всім привіт, друзі, з вами я, MrFlazzi, і сьогодні я буду, як завжди, сидіти вдома. Бо мені скучно, ну ви розумієте. І я не знаю, мені ще раз скучно. Ладно, посижу зараз за компом, потім почекаємо. Та він що, знущається, який вдома сидіти, мені щось будувати треба. Придумав. Щас напишу. У мене ж є аккаунт жителя, зараз жительового аккаунту напишу. Привіт, Flezzi. Можеш вийти, тебе зове мер. І відправити. Ой, друзі, мені щось житель пише. Підійди до мера. А, окей, підійду. Зараз, друзі, я повернусь, коли вже підійду до мера. А це мені дає якраз. Зараз зроблю таку прибудку. І надіюсь, він нічого не спалить. Так, камеру я встановив і треба запускати. Чик. О, камера почала знімати. Ну який же я молодець, яку же я з кімнату. А як він мене не побачив? Ха! Ладно. Треба буде зараз щось полежу чи що ж зроблю. Всім привіт, друзі! З вами я, MrFlazzi, і сьогодні я буду сидіти вдома. Зараз за компом посижу. Ну да, мені скучно. Ну, прям сильно скучно. Нічого прям робити, ну ви розумієте. А ну посижу зараз. О, житель щось пише. Привіт, Flezzi, прийди до мера. А, окей. Тільки чогось житель пише. Мені завжди, типу, мер пише. Ладно, друзі, ставте лайки і підписуйтесь на канал, а я зараз вже прийду до мера. Та мені до цього мера йти, ви знаєте скільки? Це не його дім. Блін, де він живе? А, ось. Ось ж його дім. Да, ось. А, ні, дебіл, ось. Мер. Я зайду. А де мер? Мене що, житель надурив? Зараз жителю напишу, ти щось не зрозумів. Ну, Ай, блін, я паркурист, я паркурист. Ні, реально, що мені робити? Ладно, буду я збиратися. Погода прекрасна. Так, треба буде зараз записати. Ой, не треба буде зараз збиратися на роботу. Зараз тільки ліжко застелю. Так, треба записати. Застеляє ліжко. Ідеально. Так, друзі, я вже не знаю. Ну, застелив я ліжко. Піду, наверное, на роботу. І іде на роботу о 8:30. Ідеально. Так, друзі, як завжди, беремо мотику і пару семен. Ну, а що ще брати? Ги. Так, завжди після якогось мемного слова говорить ги-ги. Так і запишемо. І бере на роботу сім'яна пшениці та мотику. Записав. Ой, який же я молодець. Ай, яка прекрасна погодка. Щоб сидіти на стулі. Да, я вже, як ви думаєте, з яким шансом хотів іти на роботу, коли в мене оце на грядках? Не знаю, з яким шансом. Тут вже все виросло. Зараз тоді схожу воду налью. Це все скопаю. Це в нас морквини. Тут у нас морквинка. Бам-бам. Далі, оце ми потрібні. Все зламати. Тут цю. Ладно, друзі, я зараз буду восстанавливать огород. Так, заливаємо останню воду і все. Наші огороди майже готові. Тільки ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди. І збираємо оце. Надіюсь, мені мер наконец-то премію дасть, бо я наконец-то через 100 мільярдів років зробив, засіяв це поле і починив його. Ура, друзі! Поздравляйте мене! Дивіться, яка краса. І ще халявчик. Ладно, я не хочу їсти. Прям сильно не хочу. Прикола. Та складаємо, ось це сюди покладемо і так. Ні.
І там погода. Погода. Да, прикольна погода. Двері не закрив, ну просто геній. Так, оце ми забираємо, оце кладемо і оце в холодос. Все. Ми готові. Тепер можна віддихнути. Ай, ну прям сильно спати хочу. Ай. Так, після роботи засипає. Так і треба записати. І все. Ай, друзі, я дуже-дуже сильно хочу спати. Тому ладно, я спать. Ех, я вже засипаю. Так, треба швиденько щось робити. А що мені робити, він же засипає. Ладно, теж посижу поки. Ладно, друзі, я спать не хочу.
Тук-тук-тук, тук-тук-тук.
Хто мені стучиться? Прям я поспав. Ну прям житель. Хто це? Ставлю ставку на жителя. О, житель, привіт, що таке?
Flezzi, ти давно вже знав собі пристройку. І я просто думав, що ти. Я просто хотів там пожити трішечки.
Яку ще пристройку? Я нічого не знаю.
Я думав, ти знаєш, ну що пристройка біля твого вікна.
Так, друзі, так, а де? Ось тут? Що це таке? Ну, все, дивіться, друзі. Тут моє вікно. Ось, ось. І тут нічого нема. Почекайте, що?
Та де цей Flezzi? Я його вже
Найти не можу. Коли він вже вийде? Мені його записувати треба. Почекайте, хто це? Містер Ось. Офігеть. Ой, ладно, який був прекрасний день. Навірно, схожу на прогулку. Так, друзі. Це вже не прикольно. Ну, я ж знаю, що. Дякую, житель, дякую, житель. Блін. Зараз треба сказати йому. Так, треба взяти ще меч, бо я йду на ночну прогулку. Тут можуть бути зомбі. Так, друзі, друзі, друзі. І швиденько. Почекайте, що? Це секретні двері, а я не бачу. Ладно, зайдемо з іншого боку. Акуратно, друзі. Та де цей Flezzi? Мені його вже записувати треба. А, так. Він, мабуть, перейшов на прогулку.
Блін, воно не ламається. А ну-ка, Flezzi, здавайся.
Flezzi, Flezzi!
Ну да, я Flezzi. У-у-у. І. Так, почекай. Піу. Ой, вибач, я тобі трішечку розбив. Та ж, що ти зробив? Це вже не мої проблеми. І тобі пока. Ай! Блін. Там нікого не. Блін, друзі, я мазіла. Все, друзі, а з вами я був MrFlazzi, всім до побачення.